Днями дошкільний навчальний заклад номер 17 міста Краснограда відзначив свій 30-річний ювілей. Колектив та вихованців садочку прийшло привітати чимало гостей. Перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков подякував колективу за самовіддану працю та побажав закладу нових звершень і перспектив розвитку.
Дуже вам вдячний за вашу нелегку і плідну працю. І хочу побажати всьому колективу терпіння, наснаги. Ви повинні знати, що ми завжди думаємо про вас і піклуємося за вас.
Від імені депутатського корпусу районної ради колектив закладу привітав голова районної ради Володимир Птишник.
Я впевнений, що всі ми робимо максимум для того, щоб наші дітки росли здоровими, впевненими в собі і в нашому майбутньому. Хотів би побажати нам всім, особливо тому поколінню, яке підростає, бути настоящими патріотами нашої Красноградщини, нашої Харківщини, нашої держави.
Міський голова Володимир Максим добре знайомий з роботою ДНЗ номер 17, адже свого часу в цей заклад ходили і його діти.
Эти стены действительно являются родными для меня, потому что мы вместе открывали с вами учебные новые группы с новыми мебелью, с новыми оборудованием. Это были непростые времена. Мы, наверное, были первые, когда решились на это при поддержке коллектива. Нашли деньги, нашли возможность. И главное, это была поддержка и коллектива, и родительского комитета. И поэтому, конечно же, хочется, чтобы это было 30, 60, 90, 120. И только наш сад был красивее, теплее, добрее. И люди, главное, чтобы в нем работали вот такие прекрасные, добрые, как сейчас.
Особливо ж цей день запам'ятався для всіх гостей розважальною програмою, яку підготували вихованці садочка. Пісні, вірші й танцювальні композиції у виконанні дітей прийшлися до душі кожному.
Вранці сонечко ясне, буде промінцем мене, гладить ніжно щічки, очка, кличе йти до дитсадочка, мама ковдру відхиля, прокидайсь, моє маля, підморгну з полички гном, до садка підем разом.
Завідуюча ДНЗ номер 17 Оксана Богатирьова зазначила, що до 30-річного ювілею заклад готувався усім колективом. Тому свято, на її думку, зібрало багато гостей, справило безліч приємних спогадів і радісних емоцій.
Наш садочок святкує 30-річний ювілейний день народження. Сьогодні в залі панувала атмосфера доброзичливості. Наші вихованці підготували концертну програму, до якої старанно готувалися. Хочеться подякувати всім керівникам минулих літ, ветеранам праці, привітати колектив з ювілейним днем народження, побажати всім міцного здоров'я, родинного затишку, тепла, благополуччя.